Пані та панове, заробітчани з Ужгорода доказали, що взуття, яке дихає, може ще й задихнутися. Як ви знаєте, гуцульські байки про гуцулів вам завжди розповідає наш байкар Микола Куцик. Ваші оплески!
Минулого тижня всі новини тільки про Львів і говорили. Так ніби Прикарпаття не існує. І от зараз будемо відновлювати історичну справедливість. Новини сонячного Прикарпаття. Серією скандалів відзначився фінал конкурсу «Верховина має талант». Одна фіналістка спробувала намалювати піском схему, як голова сільради відпаював два гектари лісу, але одразу вилетіла не тільки з фіналу, але й з сільського клубу, де проходив конкурс. Коломийський Йох Василь, який в півфіналі їв цвяхи і скло, від виступу взагалі відмовився, бо піст скінчився і можна їсти ковбасу і шинку. В черговий раз не зміг приїхати на шоу Сергій Сосєдов. І самодіяльний колектив «Віртуози зі штахетами» вкотре не зміг продемонструвати свою майстерність. Але є й радісні новини. Цього року в Косівському районі через епідемію вітрянки зелені свята прийшли на два місяці раніше. Новина шок. В селі Струтин Коломийського району навіки вічні відлучений від церкви Мішель Платіні. Як сказав отець Петро, нема квитка на євро, нема прощення.
Сенсація! В селі Дзвиняч голова сільради вступив в контакт з інопланетянами. Втікаючи селом від жінки, він намагався довести, що ті шрами на спині – то сліди експериментів, а не то, що вона дурна подумала. В Долинському районі триває підготовка до випускних вечорів. Нагадаємо, минулого року долинська збірна по боксу з випускних вечорів привезла додому три золоті і чотири срібні медалі. На прохання львівського губернатора три дня і три ночі найсильніші гуцульські мольфари лили віск, викочували яйця, підливали воду, але нічого не вийшло. Все одно турки краще роблять дорогу. Радісна новина. Косівські майстри створили перший гуцульський електромобіль. Машина розганяється до швидкості триста п'ятдесят кілометрів, але їде тільки на сто метрів, бо довшої переноски в хлопців нема. Новини з-за кордону. Скандал в Іспанії. Цього року кориди не буде. Традиційний парад тореадорів несподівано був атакований активістами-свободівцями, які порвали, розтоптали всі червоні шмати, а самих тореадорів погнали в бік Сімферополя. Сп... Спортивні рекорди. Водій рогатинської маршрутки, відпочиваючи в Турції, під час катання на банані зібрав з пасажирів по два гривні за проїзд.
І радісна новина. Українські заробітчани в Англії одноголосно визнали вінчання принца Вільяма якимось бідненьким. Бо хлопці підійшли під весілля, а молоді їм навіть пляцки не винесли. На цьому новини закінчились. Бувайте здорові!
Пані та панове, гуцульський байкар Микола Куцик!